Розкажіть, що зараз відбувається на цьому полі, які процеси? І
На цьому полі зараз відбувається культивація і посів соняшника нашою новою сівалкою, яку ми придбали в цьому році. Назва її Horsch Focus з приставкою Maestro. Сівалка дуже технологічна, про яку ну, я мріяв уже не один рік. Ну, в цьому році прийняли рішення, прокредитувалися і взяли її. Сходи, які ми отримали вже від неї від початку посіву, то дуже цікаві. Є у нас чим зрівняти з другою нашою старою сівалкою, то це різниця велика. Я обирав не сівалку, я обирав технологію. Це технологія StripTill називається, для збереження вологи. Це комплекс, який кладе добриво на глибину і ззаді сіє. Рослина бачить на глибині, що в неї є пожива, є добрива. Коренева система, у неї розвиток буде йти туди, вона більш стійка до засухи, які можуть бути літом, бо коренева система вже буде знаходитися на глибині.
Точне землеробство змінює правила гри в агробізнесі. Автопілоти, картування врожайності, агрохімічний аналіз – це не майбутнє, а сьогодення успішних господарств, які підвищують ефективність своєї роботи та економлять при цьому кошти. Чи знаєте ви, що аграрії, які впровадили елементи точного землеробства, отримують на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків вищу врожайність при одночасному зниженні витрат на паливо та добрива? Це не просто цифри, це реальна економія коштів та збільшення прибутку. Але головне питання – як правильно розпочати цифрову трансформацію? Експерти компанії «Frendt», лідера на ринку послуг цифрової трансформації у сільському господарстві, радять розпочати з електронних контурів полів, автопілотування, картування врожайності та аналізу ґрунту. Компанія «Frendt» – це комплексні рішення, професійна підтримка та результат, який українські фермери відчувають вже в першому сезоні. Готові до змін? Тож зв'яжіться з «Frendt» та розпочніть свою цифрову трансформацію прямо зараз.
Та сівалка, яка стара у нас в господарстві, добрива ложила біля зернини, і було таке явище, як ледачий корінь. Він розвивається, якщо є волога весною, він розвивається на рівні, де є добриво, і тоді починається засуха, і він не уходить, не встигає розвинутись вниз. І від цього тоді є мінуси по врожаю, дуже великі мінуси.
А якщо в порівнянні в цифрах можемо говорити?
Це залежить все від року. Може, може бути багато дощів і може різниця бути невелика. А якщо дощів не буде, то різниця може бути там і в п'ятдесят, і в сімдесят відсотків.
Суттєво.
Да.
Олександре, розкажіть, яку модель сівалки обрали і чому саме її?
Це наше нове придбання в цьому році, наша мрія втілена.
Скільки років мріяли?
Скільки почув про неї, стільки й мріяв. <laughs> Побачив. Кохання з першого погляду. Сівалка, ну це неправильна назва, це не сівалка, це комплекс. Horsch Focus. До неї приєднується приставка сівалка, це вже маестро для технічних культур. Тобі ж можна соняшник, можна кукурудзу сіяти на міжряддя сімдесят сантиметрів. Ріпак люди сіють нею. Ця сівалка універсальна, можна зняти приставку маестро, вцепити зернову шину, можна сіяти пшеницю, можна сіяти ріпак, жито, ну, всі мілкосім'яні на різні е, ширину міжрядь. Е, в чому плюс цієї сівалки? Є, будемо казати так, долота, які добрива кладуть на е, два рівня на глибину тридцять сант-, максимально тридцять сантиметрів. Ми можемо покласти на тридцять сантиметрів, на п'ятнадцять, два різних добрива. Бункер поділений на дві частини. Ще добриво ми до цієї сівалки до послугу взяли, називається міні-дріл. Це стартове добриво, яке лягає в рядок в сівалку. В чому плюс? Добриво внизу, рослина відчуває внизу поживу і тягне корні туди до, донизу. Волога вона зазвичай також знизу і вона жару більш переносить краще.
А раніше добрива на яку, на яку е, глибину?
А раніше добрива ми тільки клали в рядок прямо, у нас ну, не було цього всього.
А от коли обирали вирішальним, що стало? Що ключове?
По такій технології була тільки оця така сівалка, і в прошлому чи в позапрошлому році ще фірма Беднар зробила е, схожу сівалку. Ну, Horsch – це бренд, який вже зарекомендував себе. Є знайомі, які працюють на таких сівалках в Дніпропетровській області, я спілкувався, то я бачу їхні результати. Результати говорять самі за себе.
Які би ви дали топ три поради фермеру, який хоче обрати сівалку універсальну? На що звертати увагу?
Ну, в яку технологію вони хочуть йти, які у них умови, кількість вологи. Там дуже багато факторів, як треба правильно вибрати сівалку, можливість. Якщо там маленьке господарство, там, я думаю, до п'ятисот гектар, ну, можливо ще таку сівалку взяти, ну вона не маленьких грошей коштує. Є люди, які хочуть її, але не можуть. Для нашого регіону я вважаю, що ця сівалка сама оптимальна для того, щоб отримати добрий врожай.
Яка її вартість?
На сьогоднішній день Фокус сто дев'яносто одна тисяча євро, приставка Маестро вісімдесят шість тисяч євро.
Прораховували повернення інвестицій?
Це таке дуже цікаве питання. Його прорахувати не, ну, нереально.
До речі, не забувайте, що ви можете стати спонсором нашого контенту, нашого YouTube-каналу і таким чином отримати доступ до ексклюзивних відео, а також обирати теми наступних випусків та фермерські господарства, куди можете поїхати разом з нами.
В якості роботи те, що тобі і задоволення приносить, і те, що в тебе гарний врожай.
А по сходам уже видно?
По всходам я вам на іншому полі покажу, де ми вже отримали їх. Там є експерименти з добривами, без добрив, з різною кількістю добрив. Там цікаво буде.
На придбання залучали кредитні кошти?
Так, на придбання залучали кредитні кошти, пообіцяли нам ще Є Б Р Р компенсацію. Зараз дійсно цікаві відсотки. Ну, я вважаю, що потрібно ризикувати і брати, бо ну, на таку техніку важко заробити самому.
А ви кажете, що трактор треба міняти.
Трактор треба більш мощніший, бо ну, слабенький він. Це
А чого? Що тоді відбувається, якщо він слабенький?
він не може добриво покласти на ту глибину. Він не, не потягне, якщо ми поставимо на тридцять сантиметрів. А це ж зараз ми працюємо тільки вісім кликів, а коли ми доставимо ще там дев'ять для того, щоб сіяти ріпак, то він геть його не потягне. Ну, і у нього ваги мало і мало кінських сил. Сюди треба чотириста плюс, двісті десять.
А скільки в ньому? Які варіанти розглядаєте?
Кейс, Фендт, Клас. Фендт у нас був уже на демонстрації. Обіцяють ще нам дати новий кейс. New Holland також пропонує дати новий трактор свій для демонстрації. З класом ще не спілкувалися.
А з Фендом працювали, сам пробували?
Да, Фендт нам дали на один день трактор. Ми пропрацювали, посіяли сімнадцять гектар. Ну, трактор дуже цікавий, мощний, технологічний. Ну, Фендт, Фендт є Фендт. Це так як Horsh в сівалках.
І коштує такий новий трактор вісімнадцять, ви казали?
чотириста десять чи чотириста двадцять тисяч євро. Це такий крок треба зробити серйозний.
То треба працювати, не будемо затримувати.
Да, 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 хай досіває.